Доброго всім дня. Я радий вітати в Києві Габріелюса Ландсбергіса, міністра закордонних справ Литви, але також великого друга мого особисто. Литва – великий друг України, Габріелюс – великий друг і України, і мій друг. І він зробив дуже багато за останній рік для того, щоб багато рішень, необхідних для боротьби з російською агресією, стали реальністю. І я щиро йому за це вдячний. Ми сьогодні говорили про три ключових питання, обговорили. Перше – це, безумовно, подальша оборонна підтримка України. Я подякував Литві за важливу роль, яку вона відіграла у, в узгодженні нової європейської ініціативи щодо постачання в Україну артилерійських снарядів. Ми пам'ятаємо, що ця ініціатива була внесена Естонією, але Литва відіграла дуже важливу роль у тому, щоб побудувати консенсус в Є С. І ми скоординували подальші кроки, як якнайшвидше поставити в Україну снаряди артилерійські в рамках цього загальноєвропейського механізму, щоб він запрацював, запрацював ефективно. І ми високо цінуємо підписаний двадцятого березня проєкт Європейського оборонного агентства щодо спільного виробництва боєприпасів сто п'ятдесят п'ятого калібру. Сьогодні, станом на зараз, до, до цього проєкту вже приєдналися дев'ятнадцять держав-членів Європейського Союзу та Норвегія. Тобто двадцять країн, які будуть задіяні в тій чи іншій формі в спільне виробництво надзвичайно потрібного Україні боєприпасу сто п'ятдесят п'ятого калібру. Це революційна зміна, революційний крок. Всі ці країни будуть працювати над тим, щоб допомога снарядами Україні стала дійсно стратегічною. Друге питання, по якому ми, яке ми детально обговорювали, це, безумовно, <clears throat> відповідальність Росії за злочини, в тому числі в контексті останнього ордеру Міжнародного кримінального суду та створення спеціального трибуналу для покарання Росії за злочин агресії. Тут ми спільно рухаємося, рухаємо світ до створення такого трибуналу. Ну і третє питання, безумовно, це саміт НАТО у Вільнюсі і підготовка до нього. Не буде перебільшенням сказати, що доля Європи та колективної безпеки сьогодні вирішується на полі бою в Україні. Найкращим стратегічним рішенням Повернення миру і стабільності в Європу буде членство України в НАТО. Повноцінне, беззастережне, безумовне членство України в НАТО. Досвід показав, що лише колективна безпека може вберегти Європу від війни. І, безумовно, наша амбіція в тому, щоб на саміті у Вільнюсі ми якнайдалі просунулися до досягнення цієї мети. Якби нас прямо е, прийняли в НАТО у Вільнюсі на саміті, це було б взагалі історично. Але е, навіть якщо ми зробимо вагомий крок до членства, е, це вже ми вважатимемо досягненням. І тому сьогодні ми з Габріелюсом детально проговорили підготовку саміту. Безумовно, були інші теми, і е, в тому числі санкції європейські, але е, і майбутнє Люблінського трикутнику, який ми хочемо і надалі розвивати. Але це дійсно були три ключові теми, над якими ми сьогодні детально проговорили. Дякую Габріелюсу за візит і передаю тобі слово.
Дякую, пане Дмитро. Мені дуже приємно бути в Україні. Я був тут з початку війни. Ми говорили дуже багато протягом року, коли ми зустрічалися в Україні і в Києві. І я от хотів би зазначити декілька, що ми бачимо як ціль для Литви. Перше, багато партнерів, багато говорять, що, що ми будемо стояти з Україною до кінця. Я хочу підтримувати це, хочу надати більше контенту та контексту, що таке означає бути до кінця. Ми віримо, що президент Зеленський зазначив у своєму плані миру, що це повинно бути повне відновлення України, компенсація за те, що було зруйновано, і справедливість. І ці три пункти, звичайно, є більше у плані Зеленського, але вони дуже вони зазначають, на що, на що ми націлені, до чого ми прагнемо. Ми будемо говорити про один мільйон амуніції буде надано Україні, Європейський Союз. Ми говоримо про нагальні потреби, які будуть продовжуватися понад, понад весну, а також понад літній час. І будуть також інші підтвердження і постачання обладнання до України. Друге, ми просуваємо амбіцію стосовно саміту НАТО. Ми будемо приймати його, і дуже багато країн будуть брати в цьому участь. Тобто ми маємо певну роль, певну stake, що може бути досягнуто протягом цього саміту. І тому наша ціль, як ми хочемо побачити, і як ви зазначили, щоб Україна могла наблизитися до НАТО і стати країною, яка не просто яку запрошена, а стати повноцінним членом. І я, я не бачу архітектуру європейської безпеки, де Україна не є її частиною. Це означає, що ніхто в Європі не буде в безпеці, якщо України там немає. І, і, і мені дуже приємно це було обговорити. Я думаю, що це не останній раз ми будемо про це говорити. Дякую дуже.